Незважаючи на заборони, мешканці Рівненщини продовжують вирощувати мак. Починаючи з травня по вересень місяць в області триває операція «Мак». Деякі результати вже є.
Нами задокументовано сорок один факт незаконних посівів снодійного маку. Крім того, під час даної операції задокументовано три факти незаконних посівів рослин конопель.
За незаконний посів та вирощування снотворного маку на господаря накладається адміністративний штраф. Найбільша його сума – вісім тисяч п'ятсот гривень. Та штраф – це не найстрашніше. Люди можуть понести покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі. Також мешканці Рівненщини відповідатимуть матеріально за те, що самовільно не знищують невідомі рослини у себе на городі. Адже інколи кущі конопель люди вважають дикоростучими рослинами, а їх можна використовувати для виготовлення наркотику. Тому, згідно з Кодексом про адміністративні порушення, невживання землевласником заходів щодо знищення дикорослих конопель чи снотворного маку тягне за собою накладення штрафу від ста п'ятдесяти трьох до трьохсот шести гривень.